Докопую Алюетт. Знову ж таки копаєш копачкою, кажеться, що вся така дрібна. Коли розвернешся, пройдеш, подивишся, крім такої, ще така є крупнякова. Господарі, мої вітання. Картоплі цього сорту небагато я сажу. Чому? Тому що перший рік, коли я садив, вона та практично, мабуть, одна єдина, яка бадилля в неї фітофторою захворіла. Але врожай був. Другий, і це начебто третій рік. Ну ось, бачите, це коли я разочок кроплю і, в принципі, цього вистачає. Тобто в цьому році, хоч і врожайний рік був, але фітофтора, ну, в даному випадку на цьому городі як такої не було. Можливо, вона і була, але вона не особливо так проглядалася. Відповідно, ну ось отак гарно видно, дивіться. Картопелька, бачите, лежить. Відповідно, урожайчик непоганий. Якщо порівнювати з тим роком, був засушливий, то в принципі я так дивлюся, що, мабуть, такий же самий був. Можливо, трішки менше, можливо, навіть такий же самий. Річ в тому, що передбачити, який сорт, ми ж сорти як взяли, купили, посадили, відродили вони років п'ять і на тому все закінчилося. Так? Тобто передбачити, який сорт, е, при яких умовах буде краще, практично нереально. Ну, вродив, вродив. Е, до речі, хто дивився попередні серії, у мене ось такі гребні, це ще я так дивлюсь чистий гребішок. Бур'яни невеличкі, але ростуть. І ось оце бадилля, зараз ви побачите, воно забивається. Я його не виривав, тому що мороки багато, але річ в тому, що тут, я дивлюсь, і полізла берізка. Якщо все нормально, ми сьогодні викопаємо усі чотири рядки. Тут, а може і ні, мабуть, можливо і ні. Тут десь повинна бути Беллароза, як кажуть, це вже буде друга репродукція, так? І ранній сорт Рів'єра. Десь, десь воно тут є, мабуть, отой рядок. Ну, подивимося, що воно копнеться. Все рівно туди і назад я буду йти. Відповідно, якщо десь щось викопається за один прохід, ми його подивимося. А там оті два останні, навіть не пам'ятаю, що там і посаджено. Що, пробуємо? Пробуємо. Щось мусить вийти. Картоплі багато. Картоплі багато, але не, не доростає вона до прохідних наших сортів.
Грам би п'ятдесят би на кожну картошину, тоді б було б як бруду тут.
Так, я, друзі, приємно вражений. А це Беллароза. Ну, мало того, що тут вона і мусила вродити краще, чим на тому місці, де я садив. За умови цього річних умов. Так? Так вона буде звучати. Ось, придавив. Хоча на, на этот самий, на насіння вона не годиться, вона сонцем припалена. Може бути вирощена. Так. Ось, ну, картопля офігітельна. Як ви бачите, оце у неї, може і правда, це третя репродукція. Що це її е, той вигляд, який був у мене перші роки. А це вона така була. Звичайно, не тут не поїдена, але була. Потім пізніше вона ось оце якось оце ось виродилась. Ось лазить. Явно хоче картошечку з'їсти. Отак. Ну, по зрівнянню з алюєтом ви бачите, так вона трішечки алюєт менше. Смакові якості у цієї червоненької, звичайно, краще. І, чесно я вам кажу, я був приємно вражений. А це всім відома Рів'єра. Перший рік, коли я посадив, вона таке виросла мершава. Я з кілограма набрав кілограм, мабуть.
І оце, коли я висадив її, це вона вдруге в мене. А це я бачу, що дійсно це те, що, про що люди говорять. Але ота картопелька, яку копав я вчора, там попереднє відео мусить бути. Е, картопля сіфра, яка є чіпсовою. В тому році вона була трішечки менше, чим ось ця. Бачите, краса. Я навіть не думав, що вона в мене така буде. Ну, десь така, та що в мене. Оце така сіфра. Але сіфра у мене чіпсовий сорт. У мене вона в цьому році росла періодами. Тобто не збалансований і багато ось такої порепаної. Хоча і тут, я дивлюсь, одна є. І десь, теж, ви бачите, це залежить від того, що умови були чудакуваті. Ну, я вам скажу, оце метрів, мабуть, тридцять. Ото <laughs> я взяв, якщо візьму її кучку складу, там буде дуже-дуже багато. Приблизно врожайність така, як Аризони, можливо, навіть більше. Смакові якості, звичайно, не такі. Ну, а це далі вже ж пішла Алюетт. Цікавий сорт, багато я його не сажу. Це так, з охотки зварить картопельку, посмакувати винятково її смачними якостями. В неї така жовтувата, насичений такий приємний колір. Але, якщо я не помиляюся, це вона та картопля, в якої, після якої червона вода. Бля. Оце Рів'єра. Оце тепер я вірю тим огородникам, які розказували, що в них картопля надзвичайно велика. До того в мене вона в тому, <laughs> в тому році не росла. Ну, якось воно не попадалося взяти елітну картопельку. Відповідно, садив я те, що, те, що в мене було. Ну, із тих сортів отакого крупноплідного, це в мене тільки два сорти чіпсових і Аризона. Ну і оце ось, як ви бачите, Беллароса. Так що, можна сказати, підвезли мені. А там подивимося, буде родити. Ось, якщо порівняти Алюетт і порівняти Беларосу, так, то досить таки і та непогана, і та непогана. Копаю зразу ці два рядки, а вже збирати будемо, можливо, навіть завтра. Подивимось, можливо, дещо виберу сьогодні. Тут уже не принципово, принципово викопати і від'єднати копачку. Цей рядочок пройшов, не, не забивалося. Хоча ж такі самі рядки і попередні, попередні забиті були. Не, не вгадаєш.
Оце, власне кажучи, і все з картопелькою. Це ось поле. Страшенно радий. Оце тільки одне, не знаю, це ж, мабуть, другий сорт цієї, яка називається чіпсова. Викопалась вона елементарно просто і легко. Ґрунт після дощів знову ж таки весь просох. Ну, дивіться, оце ось оце ось один сорт чіпсовий. І оце. Оце Беллароза. Оце Алюетт. Алюетт — це промисловий, я так дивлюся, сорт, який повинен рости із крапелькою. Ну і таке інше. Хоча, як так от взяти, то в принципі, ну, знову ж таки, якщо хтось на дачі собі садить картопельку, то, ну як, сам по собі він красивий, і картопля красива, і смачна, але, але, бачите, так, дрібної дуже багато. Але коли вона матиме постійний приток води, то вона буде, ну, можливо, не така крупнякова, як ви бачите. Так, оце, щоб не переплутати. Буде в мене. А що це у нас? Це ж треба розібратися, що за картофан. Схоже, схоже отсюда. Так. Оце я вгору копав. А, все, все тоді, все тоді розібралося. Оце у нас Рив'єра. А це чіпсовий другий, це жовтуватий сорт. О, краса. Подряпалась. Ну нічого. Е, попадалась різана чи ця, чи Рів'єра. Тобто вона виходить, що за сорок сантиметрів вилазить із куща.
Оце і все. Друзі, дякую, що були присутні під час викопки картоплі. Для мене це було важливо. Для вас я показав, які сорти, як можуть родити, при тому, що в мене вони ростуть винятково в природних умовах. Так? Одне єдине, що ну, в цьому році я по листку давав одну підкормку, тому що ґрунт за умови, якщо в ньому достатньо вологи, він досить таки поживний. Відповідно, нічого не треба додавати, просто береш, доглядаєш і все окей. Ну а збирати це вже біля двору. Зараз ми всі вийдемо, соберемо. І епопея з картопелькою, можна сказати, закінчиться. Далі її яку куди, яку собі залишимо. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.